У які активи інвестувати вже цієї осені? І взагалі, чого очікувати від фондового ринку як в Україні, так і за кордоном. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписки, дзвіночок за максимально круту інформацію. Ну а ми давайте поїхали. І так, давайте почнемо з першого. Яка у нас зараз ситуація в Україні? Тобто ми будемо розглядати варіанти інвестицій саме в Україні і в США, тому що інший варіант інвестицій ми будемо розглядати саме активи, які знаходяться в США. І складемо таким чином два такі загальні портфелі, на які будемо звертати увагу і, відповідно, які цікаві саме для того, щоб заінвестувати вже цієї осені. І так, давайте підемо по черзі. United States. Що у нас зараз в США і чого нам очікувати саме від цього ринку? Давайте підемо по черзі. На сьогодні ми бачимо, що inflation rate у нас на рівні три відсотки, попередній був три і три, тобто загалом тенденція у нас йде на зменшення інфляції, а оскільки у нас інфляція зменшується, то в такому випадку ми можемо очікувати і зменшення відсоткових ставок. Це вже один перший і ключовий момент. Тобто фактично поточна відсоткова ставка на рівні п'ять з половиною відсотків, яка вже досить довго знаходиться на цьому рівні, тобто фактично вже ну, рік ми маємо п'ять і п'ять відсотків, тобто останній раз це був якраз рівно рік тому назад підвищення відсоткової ставки, ну і відповідно зараз вже можна очікувати його зниження. Оскільки ми будемо очікувати зниження відсоткової ставки, це все відобразиться на дохідності по тим же облігаціям, як короткостроковим, так і довгостроковим. На сьогодні дохідність по облігаціям в США складає чотири і два відсотки по десятирічним облігаціям. Відповідно, короткострокові річні облігації дають уже чотири і вісімдесят один відсотки. І бачимо, тенденція йде на зниження. А відповідно довгострокові облігації чотири п'ятдесят п'ять відсотків дають саме по двадцятирічним облігаціям. Тобто фактично ми зараз маємо інверсну криву дохідності, і ринок вже налаштований на те, що відсоткова ставка буде падати. На який відсоток вона має впасти? Важко це сказати і спрогнозувати, але загалом ринок очікує, що відсоткова ставка впаде до чотири сімдесят п'ять відсотків уже в другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто фактично ми очікуємо падіння на нуль сімдесят п'ять відсотків від поточної ставки в рівні п'ять і п'ять відсотків. До кінця року очікується, що буде одне зменшення, це те, що на сьогодні закладає ринок. Загалом В першу чергу очікується як зменшення відсоткових ставок, але другий момент також очікується зменшення обсягу коштів в економіці. На сьогодні це двадцять один трильйон грошова маса ем два, і очікується, що вона буде впаде до двадцять трильйонів шістсот. Про що це нам говорить? А це нам говорить в першу чергу про те, що оскільки у нас грошей в економіці менше, у нас е, зараз очікується і зменшення відсоткових ставок, то в такому випадку ринок, як мінімум, він е, буде робити ребалансування портфелю. А оскільки він буде робити ребалансування портфелю, то в такому випадку, е, ну, вірніше, як інвестори будуть робити ребалансування свого портфелю, то в такому випадку ми можемо очікувати розпродаж на ринку акцій і, відповідно, купівля е, облігацій. І таким чином ми можемо побачити, що такі, наприклад, фондові індекси, як ес енд пі п'ятсот, вони можуть піти на зниження, при тому, що це зниження може бути від п'ятнадцяти відсотків, які я закладаю від початку року, тобто це не від поточної ставки, тобто від поточної ціни це приблизно буде навіть мінус двадцять сім — мінус тридцять відсотків. І, відповідно, падіння по індексу ес енд пі п'ятсот – це те, що можна очікувати найближчим часом. Як мінімум, цей сценарій я закладаю як базовий на найближчі наші дванадцять місяців. Це перший такий момент. Другий момент – це те, що по короткостроковим облігаціям я очікую зростання по капіталізації на приблизно двадцять дев'ять відсотків. Саме довгострокові облігації, в даному випадку це облігації сімнадцять-двадцять років. І е, також двадцять вісім і дев'ять відсотків від початку року, від ціни початку року. Е, тобто фактично зараз ми маємо е, зростання значно навіть більше, тобто е, приблизно на тридцять два відсотки від поточного. Так, тобто це також важливий такий момент. Ну і по короткостроковим облігаціям порядка чотири і дев'ять відсотків, тобто, в принципі, це також непогана дохідність, яка в два рази більше, ніж середня інфляція в США. І цікаве зростання очікується по ринку криптовалют. На сьогодні, як ми його бачимо, і підтримує і Трамп активно, і зараз по Трампу всі очікують, що Трамп стане все-таки президентом. Побачимо, що це буде в листопаді цього року, поки що по рейтингам він лідирує. Але це все передвиборні обіцянки, тому як буде реально, ми вже побачимо після виборів. Як мінімум по криптовалютам, крім того, що у нас є хайп на виборах, у нас по криптовалютам загалом іде тенденція на зростання, і в середньому ключові криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, Solana та інші системні інфраструктурно важливі проекти, вони будуть все-таки зростати. І очікую, що на найближчі дванадцять місяців зростання продовжиться на мінімум п'ятдесят відсотків.
Це по основним ключовим активам саме в США. Який, відповідно, портфель ми можемо з вами скласти. Тобто все, в першу чергу, залежить від вашого ціль, від ваших цілей, вашого ризик профілю і взагалі е, вашого фінансового плану. Тому говорити про те, що саме такий портфель вам ідеально підійде, я не можу, тому що це такий загальний портфель, на який я буду звертати увагу і в якому я буду розподіляти свої інвестиції. Те, як воно буде у вас, залежить тільки від того, який план інвестиційний саме у вас. Якщо вам потрібна допомога і саме по створенню інвестиційного плану, ви можете залишити заявку в мене на сайті. В описі до цього відео є всі посилання та контактні дані і, відповідно, обговорити даний момент. Тому по США на сьогодні ми бачимо, що найбільш оптимальний варіант такий, щоб ризик був в діапазоні десять відсотків, тобто ми маємо на увазі волатильність порядка десять відсотків, це шістдесят відсотків довгострокові облігації, тридцять відсотків короткострокові облігації і десять відсотків це криптовалюти. Тобто це найбільш такий збалансований портфель, волатильність, я бачу, у нас відносно низька, ну, тобто на десять відсотків, на сто тисяч це всього на всього десять тисяч, і відповідно дохідність очікувана це порядка двадцять вісім і три відсотки. Це значно більше, ніж інфляція, значно більше, ніж середня дохідність по ринку. І відповідно це те, що я очікую найближчим часом після зменшення відсоткових ставок, тобто протягом наступних дванадцяти місяців. Тому портфель в мене буде виглядати от саме таким чином. Це американська історія. Першу, це на цьому я дуже сильно наголошую. Саме ми говоримо про американську історію. Тепер повертаємо і в доларах, в американських доларах. Тепер повертаємося в Україну. Що ми маємо зараз в Україні? В першу чергу давайте подивимося по ключовим таким показникам, як інфляція. Як бачимо, вона продовжує зростати, тобто вона активно падала, зараз на рівні чотири і вісім відсотків, тобто трохи зросла. Зрозуміло, що вона зросла, оскільки ми бачимо, що у нас курс гривні також підріс. І відповідно збільшення, вірніше падіння курсу гривни, гривні, це приводить до збільшення більш активних цін саме на імпортні товари та послуги, а це все приводить до зростання як результату інфляції. Тому інфляція в будь-якому випадку не можна очікувати зростання і відповідно, оскільки ми очікуємо зростання інфляції, то очікувати від Центрального банку сильного зменшення відсоткових ставок я, в принципі, не бачу змісту і не думаю, що воно буде. На сьогодні це тринадцять відсотків, і на останньому засіданні ен бе у у нас ставка лишилася також на рівні тринадцять відсотків. Відповідно, як це далі повпливає на сам валютний курс. Тому що що ми маємо на сьогодні? На сьогодні наш валютний курс саме на чорному ринку, тобто готівковий сорок один сорок, сорок один п'ятдесят, а і це один з найбільших курсів саме на ринку. Максимум було там майже під сорок два підходило саме по американському долару. І е, курс саме ен бе у на сьогодні це сорок один дев'ятнадцять. Тобто фактично курс зараз сорок один дев'ятнадцять. Що я очікую до кінця року і, в принципі, яку інфляцію. Як я це записував вже в окремому відео, можете його подивитися, там я пояснив е, всю логіку і те, як е, дана табличка рахується. Тобто я очікую курс до кінця року на рівні сорок гривень двадцять копійок. Тобто це той курс, який, в принципі, і очікується. Зрозуміло, що до кінця року він може ще зростати, може падати і, і та, як не крути, але в будь-якому випадку він буде змінюватися. І дана волатильність, вона залишиться. Тому на сьогодні ми маємо таку дійсно розбіжність, коли реальний валютний курс менше, ніж той курс ен бе у, який ми маємо на сьогодні. І чому так? Тому що на сьогодні я поставив очікувану інфляцію на рівні шість і дев'ять відсотків. Це та інфляція, яку, в принципі, ну, я приблизно очікую, хоча ринок взагалі очікує інфляцію на рівні п'ять крапка дев'ять. Раніше вона була шість і дев'ять, зараз вже п'ять і дев'ять, тобто, в принципі, що вона на четвертий квартал двадцять четвертого року буде чотири, ой, п'ять і дев'ять відсотків. Тому навіть якщо ми в реальний курс закладемо п'ять і дев'ять відсотків відповідну інфляцію, то в такому випадку взагалі наш реальний валютний курс буде складати тридцять дев'ять вісімдесят два, що значно менше, ніж поточне значення. І звідси виникає логічне питання, чи є зміст інвестувати в Україну в гривні при даним розкладам. Тобто, виходить, що на сьогодні, в принципі, навіть реальний валютний курс значно менше, ніж курс ен бе у. Тому в будь-якому випадку, я думаю, і до наступний момент, що ми все-таки розібралися з нашими євробондами, з ними, в принципі, все нормально, домовленості було знайдено, і тому якихось очікувати додатков, додаткового попиту на долар з сторони вже євробондів, в принципі, нам нема змісту, але в нас ще під вересень місяць є оплати по планові, вірніше, виплати по зовнішнім запозиченням. Це також повпливає саме на курс долара. І от той, цей зростання курсу долара – це один, одна із причин, чому він настільки зріс. А, тому осінню я не сильно очікую якогось падіння курсу гривні. Наоборот, я очікую, що буде зменшення зростання даного курсу долара, ну і курс гривні, відповідно, верніше, курс долара по відношенню до гривні, він, відповідно, зменшиться. А, і десь, десь і буде в районі, я все-таки не думаю, що це буде тридцять дев'ять вісімдесят два, але десь в районі сорок крапка двадцять, тобто при інфляції шість і дев'ять відсотків, ту, яку ми очікуємо, сорок двадцять, це, це той курс, який можна очікувати до кінця року. Відповідно, тепер виникає наступний момент, що інвестувати. Дивіться, важливий такий є нюанс. Якщо у вас е, заробітна плата або загалом ваші збереження знаходяться в гривні, то найбільш вигідним варіантом є придбати саме О В Д П. О В Д П на сьогодні дають, ну от саме на цей момент дають дохідність в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків, тобто, в принципі, дохідність досить непогана, яку можна отримати і, відповідно, компенсувати собі, уж точно компенсувати інфляцію, а, відповідно, якщо навіть курс гривні буде зростати, то він має зрости до сорок сім і сім, ну, від, відносно поточного, для того, щоб в ноль тільки вийти саме по дохідності по облігації. Тобто, якщо ви заінвестуєте під п'ятнадцять відсотків, то сорок сім при поточному курсі, то відповідно сорок сім і сім це точка ноль саме в доларах. От. І тому тут також важливий нюанс. Я не розумію, для чого рахувати в доларах, якщо ми е, витрачаємо кошти в гривнях, і якщо ми говоримо саме про те, що кошти ми інвестуємо в гривнях під той актив, ой, вірніше, під ті активи, які знаходяться в Україні саме в гривнях, і з точки зору саме макроекономіки і грошового, системи грошового обігу, нам і необхідно таким чином саме інвестувати для того, щоб отримувати завжди дохідність, яка в будь-якому випадку буде більше, ніж та ж інфляція. І в тому числі навіть з рахуванням девальвації гривні. І, відповідно, що ми зараз маємо? Тобто, для того, щоб курс був сорок сім і сім, то інфляція має бути десь порядка на рівні двадцять, навіть, навіть більше, навіть фактично, навіть двадцять сім відсотків. Тобто виникає логічне питання. От, сорок сім сімдесят шість, двадцять сім відсотків. Ну, тобто, при яких розкладах е, очікувана інфляція до кінця року в Україні має бути двадцять сім і сім відсотків? Просто, щоб розуміли, під час війни, коли тільки-тільки почалася війна, інфляція була на рівні тридцять відсотків. Тобто, що має в Україні, не дай Бог, статися, щоб інфляція була двадцять сім відсотків? Тобто, це е, вірогідність є, звичайно, вона є, в нашій ситуації вона є завжди. Але Що це саме має відбутися? Ну, тобто, розумієте, це має бути повний крах, який і знову величезна криза, якої, в принципі, ми поки що не очікуємо, незважаючи на всю ту ситуацію, якою ми зараз опинилися. І, відповідно, по курсу ми плюс-мінус з вами розібралися. Відповідно, тепер по активам. А по активам у нас лишається тільки О Д П. От, в принципі, те, про що ми говорили, які дають дохідність на рівні порядка п'ятнадцять відсотків, і вони зараз найбільш цікаві саме для інвестицій, тому що все решта по активам – це вже додаткові ризики, і всі ці корпоративні облігації, євробонди, депозити, уж тим більше фонди і приватні інвестиції на сьогодні вони дають додаткові ризики, тобто на них можна звертати увагу, можна, звичайно ж, диверсифікувати свій портфель, але в першу чергу треба звернути увагу на О В Д П, саме державні облігації внутрішнього запозичення, не зовнішнього запозичення, і саме по ним можна отримати досить непогану дохідність. От, тому, якщо ми резюмуємо, то в Україні у нас О В Д П залишається найбільш цікавим активом, за кордоном ми маємо довгострокові, короткострокові облігації і, звичайно, вже криптовалюти. Тобто, таким чином ми маємо ось такий максимально збалансований портфель і в валюті гривня, і в валюті американський долар, і саме на нього слід звертати увагу для інвестицій на цю вже цієї осені. Ну і, в принципі, для того, щоб підготуватися. Це не є інвестиційною рекомендацією. Тут важливо розуміти, що у кожного свій підхід до інвестицій, у кожного свій, свій персональний ризик профіль, тому якщо вам необхідна допомога або консультація саме по тому, на які активи звернути увагу, чому їх підібрати, ну і загалом як це все правильно робити, ви можете залишити заявку в описі до цього відео і записатися до мене на консультацію. На цьому в мене все. З вами був Михайло Пацан, інвестор-підприємець. І інвестуйте, заробляйте і пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це сьогодні.